Знаєте, я сьогодні вперше почула, хто такий пророк Божий. Завжди думала, що це людина, яка любить просто Бога і яку Бог полюбив і вибрав. Але я сьогодні почула, хто така людина Божа, хто такий пророк Божий. Це е, пророк Божий – це е, та людина, яка своїм життям служить Богові. І це е, та людина, пророк Божий, яка веде людей до спасіння, до Бога. І я розумію, що в моєму житті пророк Божий прийшов тоді, коли я впала на коліна і молилася: Боже, дай мені тих людей, які знають Тебе і яких знаєш Ти. Тому що до того я молилася до Бога, і я думала, що не розуміла, вірніше, чому Бог не чує мене. Чому Бог не чує мене? Я так взиваю, волаю, а Бог не чує мене. І я зрозуміла, що люди Божі, пророки Божі, вони завжди були в кожному народі, і Бог дає таких людей, і в Старому Завіті взагалі за пророками Божими йшли цілі народи. Тобто Бог говорив до людей через пророка. В теперішньому сучасному світі ми завжди кажемо, кожна друга, третя людина, вона говорить, а я з Богом напряму. І Бог показує, що дано владі людині Божій, що через людину Божу, через пророка говорить Господь, тому це влада від Бога. І якщо я не підчиняюся владі від Бога, то я не маю прямої з Богом. Немає моєї прямої, тому що я була напряму і ніякого результату в моєму житті не було. Тільки коли прийшла людина Божа в моє життя, я бачила, як почала мінятися саме перше я. Тому що ми думаємо, що Бог має нас осипати всякими благословіннями, але благодать прийшла в моє життя тоді, коли я зрозуміла, що мені потрібно змінити своє серце, своє мислення і подумати, що я роблю не так в тому житті, щоб реально прийти через покаяння до Бога. А інакше ми не спасаємося. Моя пряма не давала мені спасіння. І я розумію, що пророк Божий – це та людина, яка являється благодаттю і благословінням в моєму житті, тому що його задача – привести народи до Бога.